Це як в анекдоті. Котився колобок по полю. Бачить, ідуть три богатиря. Колобок і каже: "Доброго здоров'я, Ілля Муромець". Він каже: "Доброго здоров'я, Колобок". Колобок каже: "Доброго здоров'я, Добриня Нікітич". Каже: "Доброго здоров'я, Колобок. Доброго здоров'я, Альош Попович. Доброго здоров'я, Колобок. Доброго здоров'я, конь Іллі Муромця. Доброго здоров'я. Доброго здоров'я, конь Добриня Нікітич. Доброго здоров'я, Колобок. Доброго здоров'я, конь Альош Попович. Доброго здоров'я, Колобок. Як поживаєш, Ілля Муромець?" Я можу добре. Але був ще Святогор Ольга Вольгович, який також м'яка, я вам розкажу про київського богатиря з найбільш чоловічим, мускулінним ім'ям, от якого так і тхне тестостероном. От як ви його чуєте, зразу уявляєте дебелого такого чувака з волохатою грудиною. Отут прес випирає, отут банки. Чоловіки не представляють, ту гадость не надо. От таке ім'я чоловіче, ну, звучить Михайлік.